Погодних умов, я впевнений, їм сьогодні буде досить і досить спекотно. Арсенал Київ в біло-червоних і вже момент. Повнастий Погорілий Сергій захищає ворота, Сорожик Данило сімнадцятий, ну і Лисюк Андрій, воротар під першим номером. За традицією треба, треба розбігатись хлопцям, добряче нагрітися і лише потім продемонструвати прекрасну гру Микола Бойко. Бойко мчить, Бойко з лівої на Максимця, Максимець. Сергія Овчиннікова переграти. Загородній повертається, Загородній перехоплює. Овчинніков, Мохначук на дальній, Кузьмак. Йому піддати передачу, Мохначук і самотужки може вирішити долю епізоду. Прекрасний удар. Справитися з цим послом від дев'ятки команди Арсенал. Пластун розбігається і пробиває ближній кут. Футболісти в білому. Є Пластун, є Мітленко. Мітленко залишає на Алькавані Абдулгані. Ну, ось цей удар встиг змінитися Володимир Самбурський. З капітанською пов'язкою. З'являється на вістрі атаки. Команда Агарт. Буханевич, Нечай, Нечай пробиває в дальній кут. І Мохначук би в центральну зону скинути на Самбурського. Мохначук зараз чисто. Мені теж здалося, що чисто. Овчинніков. Овчинніков і на себе пробиває Погорілий. Бойко, Кузьмак, Кузьмак на випередженні, Кузьмак, Кузьмак. Зараз би в розріз. Набирав Самбурський, але момент Завгородній. Відзначитись забитим голом, і це означало подвоєння переваги команди Агарт. Мохначук із лівої Погоріли. Дещо стомилися, і це й поміщають головні керманичі Агарту, і вже готується Миколаюк. А є, розганяє наступ, наконечний. Пас праворуч не проходить Ільченко, під ним є Ігор Левченко. Ільченко на себе з рикошетом, добування від Миколаюка не буде, але атака продовжена. Другий темп, Курилець, ближній кут. Ільченка, Курилець, Курильця, Сокола там Євгена Миколаюка, який всім видом зараз показує, що буде пробувати Лисюк перед собою. Добування від Курильця. М'яч в сітці. М'яч в сітці, Курилець. Класно знаходить в центральній зоні Нечай, Самбурський. Зараз дуже, дуже гравці Агарту класно відпрацювали в захисті. Кузьмак пришвидшився. Кузьмак в дальній кут. М'яч.
Арсенал. Простріл, удар п'ятою. Ні, мені насправді небагатий. Перший тайм був на гольові моменти, але все ж таки Агарт витіснив передачу на Пластуна. Заключну третину Пластун. Наконечний. На протилежному фланзі є партнер Альхавані. Альхавані з лівої стріляє. Власне, воріт Буханевич. Нечай. Нечай абсолютно один зараз Нечай в центральній зоні. Бурляй, Максимець і пробиває ще обігрує під ліву, пробиває прямісінько Дмитра Мохначука. Автора першого забитого голу. Зараз Мохначук, пришвидшується Мохначук з лівої пробиває Нечай, Нечай, Бойко. Лисюк одного зайвого розігрують гравці Арсеналу. Бойко. Бойко на ударі Максимець. Один м'яч відігрує команда Арсенал. Провів власну бесіду. Арбітр з Ігорем Левченком. Нечай. Дуже активний Нечай пробиває Курилець, Курилець. Нечай подобається. Молодий гравець, який другий сезон проводить в Суперболі. Не вдається Курилець. Курилець класно заходить Ільченка. Левченко на дальній є. Один в один. Миколаюк, та ні, занадто слабка передача, але удар від Ільченка і Ковсом. Тоді б, я впевнений, м'яч би просто... Ну, було б два варіанти, давайте скажемо чесно, але Арсенал зараз може стріляти. Хлопці в темному комплекті форми проводить швидку заміну всіх на всіх, залишаючи лише Ігоря Рум'янцева в дальній кутовщині. Тут не було Пластун. Пластуна. Насправді в цій грі поки що непомітно, не увійшов він в гру, а ось увійшов Аль-Хавані, який пробиває і Рум'янцев перед собою. Аль-Хавані. Самборський ще один удар і добивання. Бурляй в центр обрізають зараз. Класна атака для Агарту. Самборський. Не забив. Гірчишник. Гірчишник все ж таки залишається і Арсенал меншості пробиває. Левченко нам Миколаюка скинув. Ігор Левченко, ну плюс один у Агарту треба якось чіткіше розпорядитися м'яч. Ленко зараз виконуватиме штрафний удар. Є Максимець. І якось так е, розташувався Лисюк і пробиває Рум'янця ворот.
Білі. Завгородній. Завгородній, я так розумію, зараз чисто Завгородній не програє Лисюка. Лисюк, Лисюк помилився. Але Лисюк зараз відразу, відразу підключається знову шість проти чотирьох. Нечай правує Рум'янцев. Кренко. На Бурляя. Бурляй на Нечая. Самборський. Агарт. Сокол, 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 Сокол приносить зараз перемогу команді Агарт. Зараз він приносить перемогу.